Всім привіт! Сьогодні я вам пропоную намалювати гірський пейзаж. Для цього нам знадобляться пензлики плоский номер 16, круглий 4, набір гуашевих фарб, палітра та аркуш формату А5. Для початку зробимо ескіз. Я це буду робити фарбами, ви можете взяти простий олівець. Малюємо діагональну лінію, бачите, вона ось коса. Це в нас буде земля. Далі помічаємо гори. З лівої сторони гора буде більшою, на праву сторону вона буде меншою. Візьмемо пензлик плоский номер 16 і почнемо працювати з заднього плану. Це в нас небо. Візьмемо блакитний, білий, як ви бачите. Він такий ніжний кольор у нас вийшов. Зверніть увагу, що небо в нас буде світліше, а гора темніша, тому треба намішати такий блідо-блакитний колір. І чим нижче ми будемо опускатися, тим світліше у нас буде небо. Тобто треба буде додати ще більше білого. Я працюю ось такими мазками, мені подобається так працювати. Ви можете малювати горизонтальними лініями. Так, добре. Якщо ви за мною не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу і продовжити перегляд після того, як ви виконаєте частину роботи. Небо ми закінчили, тепер будемо малювати гори. Для цього я візьму блакитний, білий і небагато червоного, ви можете взяти рожевий. Зверніть увагу, що колір вийшов ніжний, такий пастельний, і почнемо ним працювати. Гори біля неба будуть світлішими, тобто ми в блакитний будемо додавати більше білого. Чим нижче ми будемо опускатися, тим менше будемо додавати білого. Ось дивіться, які у нас виходять кольори. Ви бачите, що я додаю то більше синього, то фіолетового кольору, щоб у нас гора була така різнокольорова. Тоді це буде дуже гарно виходити. Так, молодці, добре. І ви ось бачите, що гора внизу темніша, а чим ближче вона до неба, тим світліше. Це називається повітряною перспективою. Чим дальше предмет від нас знаходиться, тим він буде синішим і світлішим. Візьмемо білий. Ось дивіться, такими мазками ми висвітлимо верхушку наших гір.
Я це роблю тільки зверху. І зверніть увагу, що небо в нас світліше, а гора у нас темніше. Тепер візьмемо жовтий, додамо попередній колір блакитним жовтим і будемо малювати пагорб. Ви бачите, що це я роблю горизонтальними лініями. Додамо ще більше жовтого і продовжуємо далі працювати горизонтальними лініями. Ви бачите, що цей колір вийшов більш жовтішим і яскравішим. Тепер візьмемо зелений колір і вертикальними лініями малюємо травичку. Ви можете повторювати за мною. Трава на передньому плані буде темнішою. Чим ближче ми малюємо траву до гір, тим ви бачите, вона світлішою. Якщо ви за мною не встигаєте, ви можете поставити відео на паузу і продовжити перегляд після того, як ви виконаєте частину роботи. Тепер візьмемо білий, жовтий і будемо малювати квіточки. Я буду продовжувати працювати цим пензликом. Ставимо його горизонтально, гарно набираємо фарбу, ви бачите, вона густа. І ось такими рухами приклали пензлик до паперу, прибрали, приклали, прибрали. І в нас вийде поле із квітами. Тепер зробимо більш темнішим кольором, додамо охри, небагато червоного. Зверніть увагу, що я цим кольором працюю тільки знизу пагорба. Це в нас буде тінь на квіточках. Все, робота готова. Творчих вам успіхів! На все добре!